Яка історія з Монобанком і компанією Мета була в свій час?
Мгм.
Це років 2 чи 3 тому це працювало дуже активно. І цим користувалися арбітражники. Яка була історія? Монобанк дозволяв перевипускати карту онлайн кожних 3 дні.
Так.
Можна було просто випускати карту нову, нову, хоч скільки хочеш, без ліміт. Що робили арбітражники? Вони залітали в Facebook. Facebook раніше не знімав prepay, не морозив гроші на рахунку. Відповідно, вони залітали в Facebook, запускали рекламу. Facebook підвищував ліміт певний. Тобто там вони скручували на 10, на 20 доларів рекламу. І на Монобанку не було грошей. Facebook пробував зняти, зняти не може. Що робили потім арбітражники? Через 3 дні випускали нову карту, і вже з старої карти компанія Мета може пробувати хоч сотню раз. Воно не буде проходити, бо карта вже не активна.
Відповідно.
І вони отака схема працювала просто, нею користувались мільйони людей.
Так.
І для компанії Мета біни, унікальні коди банку Монобанк стали тригерами. Коли в'яжуть карту Монобанк, відразу Мета така: стоп, це тригерні біни, значить, треба цього юзера перевіряти декілька разів. Але при ось такій прив'язці, як ми зараз робимо вам, ми можемо прив'язувати Монобанк, Приватбанк, будь-яку карту, вона зазвичай в 99 випадках не тригериться, прив'язується нормально і все працює.